Привіт, друзі! Я вас хочу познайомити ще одним містечком. А це будинок, де я зараз живу. І тут є двір, тут є багато різних дерев. Берези, сосни, ялинки, дуже гарні дерева. А в нас ще під ялинкою живе їжачок. Так, так, справжній і дуже милий. А це квіти. Вони дуже гарні і різнобарвні. Подивіться, які вони чудові. А ще в нас тут співають пташки. І тут ми виходимо з двору. А зараз ми виходимо з двору. І тут ми бачимо справжній тунель із дерев. В кінці алеї ми бачимо майданчик і кораблик. Ну, про кораблик я вам потім розповім. А зараз я вам покажу басейн. Водолій. Туди я ходжу займатися на плавання. Оце ми піднімаємося до водолія. Он там я ходжу на синхронне плавання в стрибковий басейн. Кому подивіться, яка гарна природа, яке гарне блакитне небо і білі-білі хмаринки. Кому сподобалося це відео, ставте подобайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!